Тим, як їхати на фестиваль, запитували, чи буде для них якесь проживання. Учасників фестивалю ми повністю забезпечили житлом. Е, Допомогла міська рада, готель Братислава, які забезпечили як і музичні гурти, так і письменників е, проживанням. А щодо просто гостей і відвідувачів, ми е, думали, що ми зможемо до волонтерів і до організаторів е, додому взяти максимально людей для того, щоб вони мали дах над головою. Ну, особисто в мене на квартирі було десь біля дванадцяти людей, і всі були задоволені, хоча спали на підлозі, і так само і волонтерів, і організаторів. Не вдалося повністю виконати обіцянку, тому що не вистачало житла. Ми не очікували такої великої аудиторії з інших міст. Думаю, що наступного року е, долучаться тернополяни, можливо, якісь зробимо хостели е, під час фестивалю, можливо, і гуртожитки університетів, де є якісь вільні кімнати для того, щоб поселити гостей, тому що е, це люди творчі насправді приїжджають, яким мистецтво не байдуже, і більше орієнтуємося на молодь і знімати квартири, е, потім платити за дорогу сюди і квитки на фестиваль, і ще потрібно протягом всього фестивалю за щось прожити. Це буде дорого. Тому я думаю, умови на наступний рік е, ми покращимо.